Друзі, всім привіт! <clears throat> Слава Україні! Чергова розпаковка. Приїхала така посилка об'єднана. Давайте глянемо, провіримо, що у нас приїхало. Оцінимо, перевіримо якість. Так. Маємо раз, два, три. Три посилки у нас приїхало. Ну що ж, давайте з тої меншої почнемо відкривати. Так, щоб не пошкодити. Так, що ми маємо? Ага. Це у нас таке портмоне. Ще запаковано. Скотчем заклеєно. О, є. Невеличке, компактне. Зараз ми подивимось, як воно наяву виглядає. На фотографії досить таке цікаве, маленьке, невеличке. Так, простий папірчик. Нам не треба. Ну, таке, як на фотографії. Невеличке. Так, для карток і для грошей. Ну, в принципі, більше нічого за такі гроші. Силочку на продавця вам лишу в описі під відео. Маленький, компактний може бути. Так, це у нас, напевно, скло приїхало. Замовляв під замовлення. <clears throat> Зараз подивимось, чи ціле, номер треку зразу. Так. Є салфетки. Так, має бути, здається, два. Це на 13-й iPhone. Досить дешева ціна. Також лишу силочку, заходьте, дивіться. О, 9D з рамочкою такою. Я вже на свій телефон клею одне, досить хорошої якості і дуже легко клеїться. Інструкція, як клеїти, на Ютубі досить достатньо. Так що можете сміло замовляти, клеїти, пробувати. Так, і тут теж ціле, супер. Можна віддавати людині. Хай собі наклеє, а не за 500 гривень в магазині. Так, салфетки.
Так, до якого айфона? 13-го є дві штучки. Так, і третя посилочка. Теж така під замовлення, подарунок. Так, нема нічого більше. Це така бутилочка на воду. Досить цікава. Так само глянемо зараз. Так. Тут все заклеєно, не будемо рухати. Відкривається. Клапан герметично закривається. Бачите, резинка така, щоб вода не виходила. Це на звичайну воду. Навіть ситце таке є, що можна процедити. А, навіть ремінець є, так? На руку. Так, тільки як вони його туди запхали, це вже друге питання. Воно. Нічого собі. Що за... А, воно резинове, бачите, воно сюди вдівається. Отако зараз попробуємо, вам покажу. О, сюди. І, напевно, ще раз сюди, аж за цей. Ну, потім собі людина одіне. Тобто ви собі закрутили, взяли собі на руку і де собі чи повішали, чи руку і несете, як вам зручно. Тут є мірка, можете побачити. Це на пів літри. З собою десь водичку, літом жара, блін, чи сочок брати мені. Чудово. Так, все це сюди не провалюється. Так що всі силочки на продавця, як завжди, лишу описи під відео. Сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. І всім до зустрічі!